Рекорд Гіннеса з найтривалішого польоту у вертикальній аеродинамічній трубі встановили двоє ентузіастів – Стеф Міле і Ману Саразін. Ця аеротруба розташована в іспанському курортному місті Емпуріабрава. Політ у такому пристрої можливий завдяки потужним потокам повітря, які нагнітають вентилятори. До Міле і Саразіна періодично долучалися загалом понад 20 інших спортсменів. Політ тривав 7 годин 15 хвилин і 13 секунд. Попередній рекорд – 7 годин і 5 секунд було встановлено торік у Дубаї. Спортсмени раді перемозі.
I was quite tired when I get out of the tunnel.
Коли виходив із труби, відчував велику втому.
It was difficult to walk, but after a few minutes, the muscles are getting okay, and now we're ready to celebrate.
Рухатися було важко, але за кілька хвилин м'язи приходять у норму. Тепер ми готові святкувати.
Рекорд ентузіасти встановили не лише заради спортивного інтересу. Під час цього процесу вони збирали кошти для благодійної організації, яка допомагає дітям.
Mais pas pour le record, surtout pour tous les gens qui ont participé, pour l'association qui va avoir un petit chèque grâce à ça.
Це не тільки заради рекорду, але й заради всіх учасників і заради асоціації, яка отримає гроші.
Рекорд офіційно зареєстрував представник книги Гіннеса. Суддями були троє співробітників Міжнародної авіаційної федерації.